Доброго-доброго ранку, <clears throat> благословенного ранку. У мене ще тільки ранок. Е, різниця в часі дві години і, здається, що таке дві години, а відчувається добряче. Звичайно, тут я не можу показати гарний світанок, тому що будівлі, будівлі, і вони все за... Е, і сонечко там десь сходить, але за деревами, і тому його, коли воно сходить, його не видно. Але місто прокидається, і знову я вам можу показати оці такі шикардосні пальми. І взагалі тут тепло. Знаю, що зараз в Україні теж тепло, я ж тільки приїхала. Тому погода зараз тут не помінялася. Яка в Україні, така і тут. Вночі прохолодніше, вдень тепліше. В футболках вже можна ходити. Не спекотно, не жарко. Слава Господу! Сьогодні вітаю всіх нас із Днем захисту дітей. Всіх-всіх нас, адже ми також діти. Е, якщо ще батьки наші живі, то ми діти. І ми славимо Господа і кажемо: Господи, дякуємо Тобі, що наші батьки ще живі. І ми діти, для них діти. Але якщо вже в когось батьки пішли в вічність, то ви залишаєтесь дитиною, дитиною Божою. І Господь в своєму слові сказав, що навіть якщо мати забуде своє е, е, дитя, хоча він каже в слові, що це неможливо, навіть ті матусі, які залишають своїх дітей в дитячих будинках, вони за них не забувають. І на протязі всього життя вони пам'ятають, що вони народили дитя. І ви запитайте у будь-якої жінки, яка залишила своє дитя у пологовому будинку, чи забула вона про нього? Ні, не забула. Як би не намагалася, жінка пам'ятає про своє дитя. То Господь каже, навіть якщо б вона забула, навіть якщо б вона за допомогою якихось там сенсів забула, Він не забуває нас ніколи. І коли ми вкличемо Ісуса Христа в своє серце, то Господь зразу нам каже, що ми стаємо дітьми Божими. Слава Господу! Він виписує нам нову метрику, метрику, в якій написано «Дитина Царства Небесного». І у нас просто шлях, живучи на цій землі, ми долаємо цей шлях. В наш, е, наш шлях, це, знаєте, це шлях додому. Скільки б нам не було років, наш земний шлях – це шлях додому. Він може бути таким е, Ой, російське слово увлікательним, таким цікавим. Да, можуть бути труднощі у кожного. Коли ми подорожуємо, то завжди бувають якісь труднощі. труднощі. Їдучи сюди, в далеку Португалію, ну, звичайно, вона не така далека, як Америка, туди я не хочу <laughs> точно. То шлях був непростий, але ми його здолали. Да, дві майже безсонні ночі, але ми на місці. Тому, звичайно, інколи шлях такий легкий, подорож легка, як на крилах. Інколи шлях потрібно здолати і витерти не, оди, не одну, о, не один піт, щоб здолати ту чи іншу, той чи інший шлях. І взагалі, коли ми долаємо шлях, ми завжди робимо якусь працю. Ніколи, знаєте, навіть якщо ти йдеш невеличкий проміжок час шляху, ти все, ти все рівно прикладаєш для цього зусилля. Тому Господь каже, що Царство Небесне зусиллям береться. Тобто потрібно рухатись, не потрібно стояти на місці, а потрібно рухатися. Слава Господу! А ще дуже-дуже важливо, що коли ми рухаємося, щоб у нас був гарний провідник. Гарний той, знаєте, не той Ісус Навин, який завів військо не туди, куди треба. Він знав, куди він рухається. Він знав, що це його остання подорож, але він ішов. Так, точно ми читали з дітьми ще, не, ще декілька таких оповідань, де дівчина, да, це легенди читали, де дівчина знала, куди вона йде, і вела татарське іго, але вона йшла, вона прикладала зусилля. І хоч померла, але зберігла все це, всі свої села від оцього, оцих загарбників. Тому Господь дав нам шлях і дав нам е, зірку, яка нас, яка наш шлях е, освітлює і показує, куди нам потрібно йти. А ще він дав нам Слово Боже, яке да і амінь, яке вірне, як, в якому написано: настав юношу на початку, юнака на початку його шляху, і він не уклониться, коли зістаріється. І тому сьогодні, в день захисту дітей, я хочу іще раз і ще раз наголосити. Ми можемо дітей своїх навчати чому завгодно. Ми можемо прикладати зусилля, витрачати свої кошти на те, щоб дитина здобула гарну освіту. І це непогано, це добре. Ми можемо витрачати час і кошти, щоб в наших дітей все було. І І айпади, і планшети, і, і ігри, і одяг, і бренди, і все, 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 все. Це непогано, це добре. Але якщо це в нас на першому місці, то бідні наші діти. Тому що в Біблії написано «настав, настав». А ще є вірш з Біблії, коли напис... де написано, що куди б ти не йшов, як би ти... Е, на жаль, не поставила закладку там, що е, ти повинен говорити го, е, дітям постійно про Господа, постійно. Е, я в свому, е, в своїй родині була перша, яка прийшла до Господа. Була перша. Мені було нелегко, тому що всі мої рідні, е, ну я не можу сказати, що в мене прямо були такі чересчур великі атаки, але е, мені казали, казала свекруха, ходи сама, дітей не води, не розуміла і матуся, тобто мене не розуміли, куди я йду, колеги на роботі, неодноразово мене е, закликали і починали мені внушати, що я роблю неправильно, що це все е, полюби себе, полюби життя, навіщо тобі та церква, все, ти згубила своє життя, а тепер ще тягнеш дітей, навіщо ти це робиш? Але з першого, з першого ж кроку. Взагалі я прийшла до Господа, дякуючи моїм дітям, тому що я бачила е, життя мого чоловіка, їхнього батька, і я розуміла, що мені потрібен помічник, який допоможе мені виховати моїх синів. В мене вже їх було троє, і я розуміла, що я своїми силами не зможу їх захистити від цього світу. Я не хотіла, щоб мої сини пиячили так, як батько. І я хотіла якоїсь мудрості. А де її шукати? В світі? В якому світі? Що гарного може навчити цей світ? Пий, гуляй, веселися, бо завтра помреш. І мені потрібен був помічник у вихованні моїх синів. І тільки заради цього я прийшла до церкви. Розумієте, у кожного свій шлях, у мене такий. Да, дійсно, коли я прийшла до церкви, я прийняла Ісуса Христа в своє серце на першому ж зібранні. Але по, е, по традиціям потрібно було дочекатися, поки пастор покличе, чи є душа, яка хоче прийняти Ісуса Христа в своє серце. І приблизно на третьому зібранні уже сестричка, яка запросила мене на зібрання, бачучи, що я кожне зібрання просто обливаюся сльозами, тому що наскільки була ізранена душа, настільки там було все так е, <laughs> Нелегко, що я всі зібрання, мене, я не могла дочекатися слідуючого неділі, щоб їхати і знову перебувати в Божій присутності. Я його знайшла одразу, одразу, переступивши поріг церкви, я його знайшла одразу. Слава Господу! Це велика-велика його милість, це велика-велика його милосердя. І дітей я почала брати. Ну, на перше зібрання поїхав тільки малюк, тому що йому було рік, а старші залишилися вдома. Але не пам'ятаю, як швидко, але швидко почала їх брати також з собою. У нас була гарна недільна школа, тож діти теж могли ходити до недільної школи і завжди. На протязі їхнього е, життя я намагалася, не хватало е, е, грошей, але відкладала, якось економила. Але на кожне з'їзне е, е, молодіжне я їх відправляла, е, в табори вкладала гроші християнські, відправляла. Я знала, що це важливо. Я дуже хотіла, щоб мої діти полюбили Господа всім серцем своїм, всім єстеством своїм, щоб вони йшли за ним, щоб для них Ісус Христос став не релігією, а другом, який допоможе в цьому шляху, життєвому шляху, досягнути вічності. Слава Богу, четверо моїх дорослих дітей прийняли водне хрещення, одружені сини мають віруючих дружин, і діти мої йдуть за Господом. Двоє ще підлітків підростають, але я вірю, що я і мій дім, ми будемо служити Господу. Але я вдячна Господу за кожну дитину, котру Господь дав мені. Да, не всі народжені діти. Я не свята, але я знаю, що Господь пробачив мене, освятив мене, і тепер я в Його очах праведна. Будучи християнкою, ідучи за Господом, у мене була дитина, яка померла в мене в череві. І я волала до Господа: Господи, чому? Я не розумію. Але мені потрібно було, знаєте, як заспокоїтись і війти в Його мир, і довіритись Йому, що значить так потрібно. І я довірилась. Да, не зразу, да, були сльози, да, були такі, знаєте, дуже-дуже великі сльози. Але Господь дав мир. Дав мир, я не відшатнулася від нього, я не образилася на нього. Я сказала: добре, Господи, тільки допоможи мені це здолати. Допоможи мені здолати і дай мені людей від Тебе. І Господь дав мені дуже-дуже гарну Лікарку, яка допомогла мені в цій ситуації. Слава Господу, слава Господу! А потім, коли з двома останніми дітками я їхала до неї, вона мені ж знову допомагала зберегти їхнє життя. Тому що, приїхавши з, е, е, з п'ятою дитиною, а особливо з шостою, і відправивши мене на УЗІ, лікар сказав: ти не доїдеш додому, в тебе дитинка висить на волосинці, вона просто, ти просто її втрачаєш. Але ми, я довірилась Господу і сказала: Господь, якщо ти хочеш, щоб ці діти жили, я буду виконувати всі ті е, призначення, що скаже лікар, але я буду уповати на тебе, буду довіряти тобі. І якщо ти бачиш в цих дітях е, життя, якщо ти хочеш, щоб вони жили і славили тебе, ти збережеш їхнє життя. Слава Господу, я народила останнього хлопчика п'ять кіло, і всі дивувалися і казали: вау, ну богатир. Слава Господу, він живий, хоча сатана, коли йому було місяць, встав дуже добряче, і я його майже втратила. Але знову ж таки Господь побудив е, прийти лікарку не після зміни, а перед. І побачивши, я не розуміла, що він помирає. Йому було місяць, він тихенько собі лежав, але перестав їсти, і мене це насторожило. І я тоді ще не була навчена, що треба покласти руки на дитину і молитися. І я не знала, що я маю таке право. Хоча я була в церкві вже десь понад десять років. Але Господь допомагав мені, але Господь укріпляв мене. Слава Господу! І ми поїхали з ним до лікарні, і лікар сказав, ніяких шансів, а ми, але ми спробуємо, але ми спробуємо. І була якась просто інфекція, яка е, забирала життя у моєї дитини. Його е, постав... на... одягли, одягнули на нього кислородну подушку, і там він дихав киснем, звичайно, капельниця, це все. І я дивилася на тих діток, які були в тій лікарні, а вони були такі, знаєте, заколоті. І жіночки, які були там, лежали з цими дітьми із усього, з усієї Одеської області, вони казали, ми вже тут ніби приписані. Ми приїжджаємо, дві неділі тут лежимо з дітками, їдемо додому, а потім е, тиждень, другий і знову сюди повертаємося. Ну, віримо, що діти переростуть і тоді все буде добре. Але я не погодилась на такий сценарій, я не погодилася. Я казала, ні, Господи, це перший і останній раз. Я не буду більше їхати з ним в цю лікарню. Моя дитина буде здоровою.
І я пролежала там тільки тиждень, ну, можливо, вісім днів, не більше. Приїхавши додому і почавши знову там давати ще якісь пігулки, через буквально три-чотири дні я побачила, що моїй дитині знову стало зле. І я пам'ятаю, я звернулася до старшого сина і кажу: молися, молися, вже йому було вісімнадцять років, до всіх дітей моліться. Я так не хочу їхати в лікарню. І ми почали молитися. Як могли, ми почали молитися. І, о диво, дитина стала здоровою. Дитина стала здоровою. І ми більше ніколи з ним не їздили в ту лікарню. Е, ну, тільки декілька років назад. І е, це була навіть не та лікарня, коли моє дитя летіло, думаючи, що в нього крила. Це все те дитя із третього поверху пробилось, пробилася легеня, е, кістки в шийному відділі теж там були поломані. І коли ми приїхали, і пам'ятаю, їхала і казала: ні, кістки не сокрушаться, ні, дьяволе, ти вже, дитя моє, зараз не візьмеш, воно буде здорове. Я вже маю владу, я вже маю владу. І, звичайно, їдучи в цій швидкій допомозі, я швидко писала смски всім, всім в групи, моліться, моліться за моє дитя. І, о диво, <laughs> нас на третій день виписали, хоча все це було. І лікарі дивувалися, ось до один знімок, а через три дні зовсім-зовсім інший. Через три дні. Слава Господу! Велика-велика подяка Господу! Тому навчаємо наших дітей, навчаємо наших дітей істині, навчаємо наших дітей шляхами, шляху за Господом. Вчимо наших дітей те, тому, що Господь дивний, що Господь чудний, що є вічність. Саме головне, нам треба навчити дітей, що є вічність, а от де вони будуть проводити цю вічність, це залежить від них. Якщо вони приймуть Ісуса Христа в своє серце, то будуть з Ісусом Христом в раю радіти, насолоджуватися вічним життям. Якщо ж не приймуть, якщо ж скажуть, та ні, який там Бог, то горітимуть в аду. І ми їм в цьому не допоможемо. І ми не зможемо стати за них, не зможемо. Тільки Ісус Христос. Тільки Ісус Христос, як ота маленька дівчинка, яку запитали, що ти будеш робити на Божому суді? А вона відповіла, я заховаюсь за Ісуса.
Я заховаюсь за Ісуса. Слава Господу! Господь каже в своєму слові: пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм цього. Пустіть дітей приходити до мене, і я благословлю їх щиро, я благословлю їх своїм батьківським благословенням, і вони ні в чому не будуть мати потреби. І я благословляю всіх дітей. Я так вдячна Господу, що я можу служити дітям в недільних школах, що я маю таку можливість розповідати своїм школярам на уроках християнської етики про того, про того життєдавця, який дає життя вічне, яке дає життя радісне, яке дає мир. Слава Господу! Я вдячна Господу за ці служіння. Благословляйте своїх дітей, а не проклинайте. І хай ніяке гниле слово не зійде з ваших вуст в сторону ваших дітей. Благословляйте своїх дітей, і ви побачите, як вони будуть змінюватися в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, хай щира Господня рука буде сьогодні над кожним із вас. Бог любить кожного з вас. Амінь.